Привіт, малята! Знову рада вас бачити. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Я хочу пригадати разом з вами, в якій же країні ми з вами живемо? Так, це Україна. І ми з вами українці. Давайте пригадаємо державні символи. Це прапор України, це герб України та державний гімн. Давайте ж з вами розглянемо прапор України. Які кольори в ньому поєднані? Так, це жовтий і синій. А що вони означають? Жовтий означає жовте поле, а синій – це синє небо. І зараз я пропоную вивчити вірш Чубач Ганни, який називається «Прапор нашої країни». Ось послухайте. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде й ніколи, Україна – небо й поле. А іще запам'ятай, Україна – мирний край. Гадаю, малята, у вас все вийшло. До нових зустрічей!